<laughs> Я трошки зайнята. А що треба?
Скажіть, будь ласка, яку найбільшу суму грошей ви тримали в руках?
100 тисяч, напевно. Доларів. А, доларів.
Доларів. І куди ви їх потратили?
Я їх віддала. <laughs> Я їх не тратила.
Добре, гарного дня.
Дякую, навзаєм.
До побачення. Яку найбільшу суму грошей ви тримали в руках?
65 тисяч доларів.
Що ви за них купили?
То були не мої гроші, я перевозив з Києва у Львів.
Яку найбільшу суму грошей ви тримали в руках?
Типа гривні і долари, якщо разом, то десь 800 тисяч гривень.
І де ви їх потратили?
Ще не потратила.
Ще не потратили? Будете в щось вкладати?
Машину хочу.
А яку машину?
Думаю, Теслу.
Яку ти найбільшу суму грошей тримала в руках?
Напевно, 30 тисяч доларів.
А ти сама їх заробила, чи то тобі хтось потримати дав?
<laughs> Сама, звичайно.
То скільки в тебе на карті?
Дивимося. 36.
36 тисяч. У мене є для тебе пропозиція на 36 тисяч.
Яка?
Дивись, ми беремо 36 тисяч, закидаємо їх на біржу, один раз прокручуємо і весь прибуток забираєш собі потім.
Круто. Пробуємо.
Попробуємо.
Пробуємо.
Даєш телефон? 36 тисяч. Я не знаю, чи ми показували. Ми закидаємо на біржу, купляємо USDT по 41,5. Так, купили ми USDT по 41,5 і зараз їх будемо продавати по 43. Так, продали ми USDT по 43. Ордер на біржі виконано. Зараз тобі даю телефон і маю тобі прийти кошти на карту. До речі, якщо ви хочете так само, заходьте в наш телеграм, там є безкоштовні уроки по P2P.
О, прийшли гроші.
37 600. Який там зазор у нас вийшов, десь більше тисячі.
Дуже круто.
За пару хвилин. Як тобі таке?
Клас.
Прикольно.
Прикольно.
Якщо хочеш так само, то залітай в наш телеграм, там є безкоштовні уроки по P2P. І може будеш потім тримати більшу суму.